Знаєте, що я вам сьогодні приніс? А я вам приніс знову багато хороших новин. Рідкісний делікатес в наш час. Чому ж вони хороші? Тому що здебільшого сьогодні будемо говорити про космологічні дослідження і їх результати, і це все завжди круто. Тому що тут зазвичай майже нема оцих ракет, хто кого тепер буде запускати, хто на що впливає, як оцей ринок доводиться до монополії, а на що воно впливає і так далі. Коротше, сьогодні зовсім трошки поговоримо про ракети, але здебільшого у нас дуже гарні новини космологічні. Наприклад, ось в зразках астероїда Бенну у нас знайшли цукри і стародавню жуйку. У нас тепер є ще один альтернативний спосіб вимірювати космічні дистанції і, як наслідок, константу Хаббла, що тільки або вирішує, або ускладнює оцю напруженість Хаббла. Тут як подивитись. У нас є рекордно швидкі спалахи від надмасивної чорної діри, дуже енергетичні. Ну і, як я вже сказав, зовсім трошечки про ракети також сьогодні поговоримо. Так що, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень 560. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст «ШоПоКо». Пам'ятаєте астероїд Бенну? Ну, той самий, з якого місія Осіріс-Рекс привезла на Землю зразки ґрунту вже більше 2 років тому, а здавалося, що це було буквально тільки що, і 120 грамів цього ґрунту було доставлено, що набагато більше, ніж всі наші попередні спроби щось дістати з астероїдів, а їх було не так багато. Тим не менш, досі у нас виходять нові публікації, і ось цього тижня одразу 3 такі публікації будемо обговорювати. Мабуть, найбільша і найбільш приваблива в медійному плані була публікація про те, що в зразках з астероїду знайшли цукри. Це публікація під лідерством Йошихіро Фурукави, і говориться в ній про якраз знайдення різних цукрів. Конкретно йдеться про рібозу, що не є прям суперновиною, бо її вже знаходили в зразках метеоритів, тому ми знаємо, що вона була присутня, скоріш за все, на ранніх стадіях формування сонячної системи, а саме це нас цікавить, тому що, в принципі, чому цікаві зразки з астероїдів, тому що астероїди сформувались дуже рано в нашій сонячній системі, і після цього на них не було активної геології, і саме тому їх склад максимально наближений до того, що було на початку нашої сонячної системи. Тобто вони майже не змінювались порівняно з планетами чи місяцями, які є в нашій сонячній системі. Вони такі капсули часу, які можуть нам розказати про те, що було на ранніх етапах формування. Так от, як я вже казав, рібозу вже раніше знаходили в зразках метеоритів, але треба було знову ж таки підтвердити, що це не щось, що сталося вже на Землі, коли метеорит впав, чи на якихось там етапах підходу до Землі. Тепер ми маємо ще одне незалежне підтвердження наявності рибози. І також знайшли глюкозу в цих зразках, що вже цікавіше, тому що раніше ми цього саме глюкози не мали. Такі молекули взагалі є так званими цеглинками для будування життя, але, звісно, вони все ще не підтверджують ніяк походження життя, але можуть нам допомогти відкинути деякі сценарії, які до цього моделювалися. В принципі, наука так працює, зокрема астрономія. Ми не можемо прям щось знайти нове, як правило. Ми маємо багато сценаріїв, які моделюються, і дослідження не відкривають нам якісь нові можливості, а скоріше вони виключають деякі інші можливості, і з цього вже можна зробити висновок, що ось ми мали два варіанти, ось тепер ми маємо нове дослідження, яке нам викреслює один з них, і тепер маємо той, який в нас є. Так от, якщо брати до уваги попередні знахідки в зразках Бенну, то йшлось, зокрема, про там і знаходили і амінокислоти, і інші компоненти. Так от, ми по факту маємо в зразках, які були доставлені, всі інгредієнти для формування молекули РНК. Рибозонуклеїнової кислоти. Як можна здогадатись, що там рибоза є головним елементом, на якому все будується. Але при цьому важливо ще, що в зразках з Бенну не було знайдено дезоксирибозу, яка є важливим елементом для формування вже молекули ДНК, дезоксирибонуклеїнової кислоти. Тобто ми маємо елементи для формування РНК, не маємо дезоксирибози, яка є структурним елементом в формуванні ДНК. І це все нам вказує, який висновок можна зробити з цієї публікації, так, що саме РНК могла бути основним механізмом передачі інформації на саме ранніх стадіях формування сонячної системи. І якщо у нас є варіант, в якому в тому числі на Землю різні елементи для формування життя були занесені тими ж самими астероїдами, якщо в них було більше саме рибози і інших компонентів для формування РНК, ймовірніше, що РНК було набагато більше на ранніх стадіях формування сонячної системи, і саме це могло бути основою для ранніх етапів формування життя. І ймовірно, що саме РНК життя спочатку формувалося, потім вже воно доходило до ДНК як механізму передачі інформації від організмів до організмів. Друга публікація на основі даних з астероїда Бенну. В ній йдеться про стародавню жуйку, так звану. Це публікація під керівництвом Скотта Стенфорда і команди, і в ній йдеться про знайдений полімерний матеріал, який багатий на кисень та азот, і це індикація ранніх хімічних та фізичних процесів, які були на астероїді. По цьому полімеру науковці роблять висновок про те, як взагалі на ранніх етапах формувалась вода на астероїді, а у нас є Також дані про те, що, скоріш за все, мав доволі багато рідкої води на своїй поверхні і під поверхнею астероїд свого часу на ранніх етапах формування, знову ж таки, тому що температура була вищою, це потім він замерз і став таким, як ми бачимо сьогодні. Але на оцих ранніх етапах формування також проходили багато різних хімічних і фізичних процесів, і по тому, в якому вигляді знаходяться оці полімерні матеріали, ми можемо робити, знову ж таки, такі висновки. До речі, для виявлення цього матеріалу було використано доволі прикольний такий інфрачервоний мікроскоп, дані зображення з якого ми навіть маємо як приклад того, як ці дослідження робились. Але, знову ж таки, порівнюється все з жуйкою, або з пластиком, або з ще чимось. Не треба це сприймати як, о боже, тепер у нас там якийсь мікропластик, чи ще щось, чи хтось пожував астероїд і виплюнув. Ні, це набагато більш такому базовому рівні порівняння для того, щоб дати зрозуміти, на що це схоже. Ну, науковці це роблять, але, як на мене, такі порівняння також можуть і шкодити, тому що вони можуть навпаки неправильні асоціації викликати у широкого загалу, але, в принципі, у широкого загалу що так, що так будуть неправильні асоціації, тому я не думаю, що це прям дуже погано, але тим не менш. Ну і остання публікація, яка була, вона говорить про виділення так званого досонячного пилу в зразках з астероїду Бенну. Тобто це саме такі частки, які були вже присутні до того, як сформувалося Сонце. І доволі високу концентрацію цих часток було знайдено, а це говорить, скоріш за все, що астероїд Бенну, точніше, астероїд, з якого астероїд Бенну, скоріш за все, потім від якого відколовся в результаті різних пертурбацій і зіткнень. Так от, сформувався він, скоріш за все, в поясі, де цього пилу було доволі багато. І ця публікація вже була від команди під керівництвом Анни Нгуен. Так що ось такі у нас результати від астероїда Бенну, від місії Osiris-Rex, яка досі прямує до астероїда Апофіс. І наразі невідомо, чи буде вона працювати на момент зближення з Апофісом чи ні. Тому що нагадаю, що поточна адміністрація США хоче цю місію скасувати і не видати їй фінансування, хоча вона здорова, <laughs> вона летить до доволі важливого астероїду, який буде зближуватись з Землею доволі скоро. І саме за цим зближенням вона має простежити. Але на сьогоднішній момент все ще невідомо, що з цією місією буде, чи врятують її, чи не врятують, чи дадуть на неї гроші, чи ні.
Ще одна цікава публікація про альтернативний спосіб вимірювання константи Хаббла. Ми з вами багато, зокрема в цьому подкасті, говорили про те, що є таке напруження Хаббла, що різні способи вимірювання константи Хаббла, а з цього можна зробити висновок, те, наскільки швидко розширюється Всесвіт, і чи він прискорюється, чи він уповільнюється в своєму розширенні. Так от, різні вимірювання, різні способи незалежні, дають різні результати для константи Хаббла. І це проблема, але це і виклик, який треба вирішувати. І в результаті вирішування ми можемо знайти щось нове і краще зрозуміти Всесвіт. Тому це така називається проблемою, називається напруженням, але насправді це позитивний момент, як на мене. Так от, нова публікація у нас з Токійського університету прийшла, і в ній говориться про результати використовування ще одного альтернативного методу вимірювання швидкості розширення Всесвіту. Тут використовується метод так званої часозатримкової космографії. Дослідники взяли 8 дуже спеціальних гравітаційних лінз, в якій один і той самий об'єкт видно декілька разів. Тобто є такі гравітаційні лінзи, через які ми бачимо об'єкт декілька разів, тобто промені від цього об'єкту, зазвичай це щось дуже яскраве, скоріш за все це якийсь квазар, тобто активна надмасивна чорна діра в серці якоїсь галактики, яка дуже активно випромінює. І от це випромінювання проходить, промені від нього проходить декілька різних шляхів через гравітаційну лінзу. Одні з них довші, одні з них коротші, і таким чином ми бачимо декілька разів з часовою затримкою один і той самий об'єкт. І якщо там стаються якісь спалахи, чи інші активності, чи якісь видозмінювання, ми бачимо ці видозмінювання декілька разів з затримкою в часі. Маючи ці дані, а також маючи естимації розподілення маси в цих галактиках, які послуговують лінзами, ми можемо вирахувати дистанції до цього далекого об'єкту. Тобто це незалежний спосіб вимірювання космічних дистанцій. Це ніяк не залежить від там цефеїд, наднових типу 1А і так далі, які використовуються зазвичай для естимації дистанцій до інших об'єктів. Якщо цікаво, як це працює, я посилання на всі публікації дам, і є окрема публікація, яка якраз описує методологію цієї часозатримкової космографії. Ця публікація, до речі, декілька років тому, тобто вона каже, що ось є метод, який може дати нам результати константи Хаббла, і ось ми маємо нарешті результати цієї константи Хаббла. І в результаті цього дослідження ми маємо показник у цієї константи Хаббла в 73 км на секунду на мегапарсек, що узгоджується з іншими способами вимірювання, але тут треба вважати, що на даному етапі Не є великої точності в цьому методі, всього 8 отаких гравітаційних лінз було використано, тобто доволі маленька виборка. І фактично на сьогоднішній день нема такої суттєвої контрибуції в вирішення цієї напруженості в космології, але це дає нам ще один спосіб вимірювати константу Хаббла, і маючи більше даних, ми можемо збільшувати точність, збільшувати статистичну впевненість в цих результатах. Ну і також, якщо постійна Хаббла не є постійною, якщо вона змінюється з часом, ми також таким чином можемо вимірювати в залежності від того, наскільки далеко від нас об'єкти. Якщо ми будемо мати достатню вибірку оцих спеціальних доволі гравітаційних лінз, то зможемо дати знову ж таки ще один, що головне, незалежний спосіб вимірювання цього показника, ну а потім вже робити якісь висновки. Ну і ще одна цікава публікація космологічна на сьогодні – це надмасивна чорна діра, яка видавала дуже-дуже швидкі спалахи. Йдеться не про те, наскільки вони були швидкими в часі, а про те, що спричинило ці саме спалахи. Це публікація під керівництвом Люї Гу, і в ній йдеться про галактику NGC 3783. Це велика, красива така галактика, яка знаходиться від нас в 135 мільйонах світлових років. І це спіральна галактика з перемичкою, яка повернута до нас всім своїм диском. Вона така дуже симпатична виглядає. А так от, вели спостереження телескопами XRISM і XMM Newton. Вони працюють, як можна здогадатись, в рентгенівському спектрі. І протягом 10 днів фіксувалась велика активність надмасивної чорної діри в серці цієї галактики. Тобто це активне серце галактики, в якому є чорна діра, яка активно на себе збирає матерію, в результаті чого формується акреційний диск, який там дуже багато всякого стається, дуже багато матерії, дуже швидко вона рухається, і як результат дуже активно випромінює. Але це все було ніби нормально, а з нестандартного було зафіксовано викид газу в диску цієї чорної діри, що рухався зі швидкістю 60 тисяч кілометрів в секунду, тобто приблизно 20% від швидкості світла. І астрономи назвали це надшвидким викидом, або англійською це Ultra Fast Outflow, що потім склали в абревіатуру UFO, що, як на мене, дуже кумедно. Якщо хтось не зрозумів, UFO – це НЛО. Так от, по своєму механізму цей викид чимось схожий на корональні викиди маси у нас у Сонця. Це коли електромагнітними силами формується таке напівкільце, яке потім замикається і летить далі. І цей механізм продиктований саме електромагнітною активністю на Сонці, і як результат, знаючи, як це робиться на Сонці, як оці корональні викиди мас стаються, ми можемо робити паралелі з тим, що стається в надмасивних чорних дірах, в акреційних дисках, де магнітні поля набагато більш потужні, але і дистанції набагато більше, тим не менш, Маючи такі спостереження, ми можемо робити такі аналогії і як результат краще розуміти, що стається навколо активних сердець галактик. Як результат можемо краще розуміти, як ці галактики формуються, як результат можемо краще розуміти, як формуються зоряні системи в цих галактиках, ну і як результат можемо краще розуміти, як формуємося ми з вами ось такими антропоцентричні егоїсти в плані досліджень. Але, тим не менш, доволі, знову ж таки, цікаве дослідження, в якому ось прямо ось такі потужні викиди на швидкості 20% від швидкості світла. Ну і наостанок поговоримо сьогодні про, як на мене, щось, що було вже. От у мене був нещодавно епізод, YouTube підкинув мені відео, ну, давайте узагальнимо з політично-військовими новинами. Ну, там, знаєте, про те, що як на кого тисне Трамп, кому він вподобання висловлює і так далі. І у мене пішло десь, ну, мабуть, декілька хвилин на те, щоб зрозуміти, що це відео річної давнини. І ось приблизно таке саме у нас з поточною адміністрацією США і їх відносини з NASA. І у нас був черговий епізод, в якому посадовець, а конкретно йдеться про колишнього адміністратора NASA Майка Гріфіна, який критикував підхід до програми Артеміда. Він казав, що ось не можна взагалі якось бути залежним від оцих нових ваших крутих штук з орбітальною дозаправкою, бо на сьогоднішній день підхід і від SpaceX, і від Blue Origin потребують цієї орбітальної дозаправки, і на сьогоднішній день ми досі не знаємо, скільки разів треба буде запускати, що треба буде запускати і так далі. Але і Starship, і Blue Moon від Blue Origin Mark II потребують цієї орбітальної дозаправки, щоб мати більшу дельта V, щоб більше маси доставити на місяць. І от Майк Гріфін каже, що це все не факт, що взагалі буде працювати, а зараз нас наздоженуть китайці, тому треба робити фактично Аполлон на стероїдах. Треба якнайшвидше діставатись місяця, робити стару перевірену архітектуру, вона точно, без усяких ваших оцих нових штук, які не факт, що будуть працювати, доставить людей на місяць і буде добре. Я вже не знаю, скільки разів це було вже, тільки в цьому подкасті я багато разів розповідав, що скільки можна. Ну, Аполлон не працював, точніше, він працював, він доставляв людей на місяць, а потім що? А потім нічого. І саме це намагаються вирішити. Треба більше маси доставляти на місяць, інакше все буде з таким самим кінцем, як і Аполлон. Аполлон глобально було невдачею. Тобто так, на стадії того, що людей докинули до місяця і висадили їх там, це успіх, але потім Аполлон нічого не змог запропонувати як програма, бо вони вперлися в стелю по кількості маси, яку вони можуть закидувати на місяць. І саме це стало тим, що не дозволило далі літати на місяць, бо робити ще і ще і ще раз одне і те саме нема сенсу. Умовно, якщо б ми говорили про низьку навколоземну орбіту, це як говорити, що на ранніх взагалі етапах започатковування космічних польотів казати, що навіщо то доставляти щось велике на орбіту, що ви там будете космічні станції будувати чи що, у нас є Фау-2, її вистачить. Ну от приблизно те саме. Щоб мати якусь резонну причину залишатися на місяці, треба туди доставляти багато маси. Багато маси можна доставити на сьогоднішній день тільки з орбітальною дозаправкою. Ну або без, але таких пропозицій поки що немає. А Аполлон на астероїдах – це знову ж таки впирання в стелю. Ну і це, як на мене, також лобіювання інтересів конкретних компаній, які якраз можуть оці контракти по системі Cost Plus, як з SLS, так, яка коштує 4 мільярди за один запуск робити. Але це все було вже, це все ми вже в цьому подкасті обговорювали, тому особливо не бачу сенсу ще раз повторювати, але, ну, як бачите, в адміністрації поточній сенс в цьому бачать. І, думаю, намагаються, сподіваються, <laughs> що щось у них спрацює і, можливо, якось туди втиснутись. Але слухати це все, ну, трошки огидно вже. Тому що, ну який сенс? Або люди взагалі не розуміють, що вони роблять, що навряд, тому що навряд колишній адміністратор NASA не розуміє, про що він говорить. Ну, або розуміють і переслідують якісь інші інтереси. Так от, на цьому все. Скоро у нас буде кінець року, треба буде підбивати підсумки. Цього року підсумки, як на мене, дуже цікаві, але до цього ще треба дожити, до цих підсумків, що взагалі, я думаю, ми всі плануємо зробити. Так що на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.